Всі їли, можна мити? А що м'ясо лишила?
Я їм накидала в миски, але вони, видно, не з'їли, бо бачу, папа поскидав.
Я би поскидала макарони і м'ясо завтра мені. Може, ввечері.
Усім привіт! Вітаємо на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Сьогоднішній наш ролик я хочу розпочати з розпаковки таких ящиків, які нам дали гуманітарна допомога від ЮНІСЕФ для кожної дитини. Це прийшло на школу, а так як у нас два школярика в школі, то нам вийшло два ящика. Це для діток віком шкільного віку. Але там ще була допомога діткам, батьки яких є військовослужбовцями, які безвісти пропавші, і також переселенці.
Ну, <clears throat> там були однакові. Вибачаю, були однакові ящики по віку. Це 7-8. Це я взяла для Златика, бо для Ілюші, на жаль, ящики не було. Ну, вони йдуть маломірки європейського розміру, Ася, то вони мало мірять. Тобто на Ілюшу не було. То я взяла Дамірчику і Златику. Златик щасливий, да? Йдеш допомагати мамі? Давай покажемо, що є. Зараз ми покажемо спочатку з великого. Дамірчик поможе, да, Дамірчик? Давай, ходи, покажемо, що є. Ой, чу-чу-чу-чу! Виключи, біжи. <laughs> Впав. Ходи сюди. І так, Дамірчик зараз покаже, поможе мені показати, що приміряти можемо. Це в нас курточка і йдуть. Ай, ти красивий хочеш бути, да? Де ж красивий? Ну-ну-ну-ну-ну. Де ж красивий, да, теж тобі поміряємо шапочку, да? Іди. Це куртка іде отакого зразка. Ну, одівай. Як то не байкова, а ну, тепленькі вони йдуть. Хороша, якісна одежа. Це як то термо. Отака от. Курточка брала трошки більший розмір, якраз до зими йому буде добре. Підійди ближче, покажись. Дуже гарно, дуже якісно. Знімай. Термо. <laughs> Що ти хотів? Ти теж хотів поміряти? Зараз поміряю. Де? Не розчіпай, я допоможу. Будь здоровенький. Бо ти. О, все. Так, отаке от термо. Штанішки і кофточка. Далі така в'язана. Ага. Став таку на кроватку. В'язана кофта. І що таке? Рукавички отакі. Тепленькі всередині, вони йдуть двойні. Далі шарф і шапка. Давай шапку приміряємо. Да, шапка, давай. Давай шапку приміряємо. Ой, такий красивий хлопчик, да. А ну, покажися, он досвітиться. Цей близький красивий хлопчик. Ай, на-на. Так, шарфик до цього. Далі до куртки йде отакі от штани. Тепленькі. Ну, такі резинки вони хороші, не цей, не тканина, а вони тягнуться, щоб де комфортно дитині. Штани теплі йдуть і з верху плащовка. До куртки вони йдуть. Далі йде в коробці носки. Носки теж по розміру йдуть. Це і капчики. Капчики такі хороші, замшові. Ну, в кожному ящику для кожного віку йде різні капчики. Зараз я покажу для молодших. Це 35 розмір.
То Дамірчику ще величенькі, то ще будуть на виріст. Ну, хороші, гарні, зимові. Так, це цей ящик, тут ми все показали. Да, Златик, ти ще не показав, да? Далі йде для молодших. Куртка так само йде. Ну, тут вже колір я підбирала більш інакше, будь здоровий. Теж гарна курточка, тепленька. Ну, це на Златика вже буде на виріст. Далі шапка і шарф. Шапка і шарф. Ну, вони це світліші, бо ці йдуть темніші, ці, а тут світліший. Давай я тобі поможу. Давай. Ось такий красивий. Ось такий гарний хлопчик, ай на на. Де вона на тебе буде. Ну, вдягни, покажи, ну вона на тебе впритик. На нього зараз вона якраз <laughs> така вже зараз ходити, але вже зима закінчилась, то вже не буде він ходити. Носочки, ну тут носочки інакші. Тут носочки в'язані, а це. А тут такі звичайні, тепленькі, на шерсті. А тут в'язані йдуть. Отак, да, вона впритик на нього. Але ми не брали зручна на нього вже, в нього зимова є одежа, то ми вже на нього не брали нічого. Але теж, дивіться, бачите, гарно сидить, як злат. Всі ящики, вони йдуть ідентичні. Це в цьому меншому просто інакше наповнення. Не наповнення, а інакший колір. Носочки тут в'язані, а тут йде шерсть. Шарф йде і шапка світліші. Термо йде теж термо, але вони просто іншого кольору. Далі світліша, така ж сама кофточка, але світліша за ту, яка була в тому ящику. Далі йдуть рукавички, вони йдуть теплі зимою, вони йдуть всередині подвійні. Штани там ішли такі кофейного кольору, а тут чорні. Ну тож, на резиночці, що дитині можна регулювати тут є цей, є отака липучка. Далі капчики. Капчики в цьому ящику йдуть 32 розміру, то вони на Дамірчика зараз якраз на таку погоду. Зараз у нас болото, сніг мокрий, то на таку погоду дуже тепленько і комфортні, бо вони йдуть кожані, не протікають. Тобі подобаються капчики? Ну, от такі от два ящики нам попали.
Да? Да, капчики тобі подобаються. Взувай капчик. Ні, тобі не подобається. Ховаємо назад. Ось такі от подаруночки в нас є. Хлопчики трошки перервалися з відео, бо хлопчики поїхали на футбол. І хотіла ще показати Дамірчика одіти. Дамірчик хотів показати, як воно виглядає на ньому. Хотіла одіти, можливо, він приїде після футболу і буде в нього сили, то одягнемо той комбінезон, який більш, той, який я брала на нього, і покажемо, як воно все виглядає. Но я задоволена якістю, дуже гарні речі. Златулька, не бери в ротка. Дуже гарні речі, дуже якісні <laughs> речі.
Телефон розрядився і відео не закінчила, але хотіла ще подякувати за такі приємні моменти, які присутні в нашому житті. В ці тяжкі часи особливо цінуємо допомогу. Дякую.
Кожного, в кого є в селі корова, той шукає легший спосіб переробляти там сметану, молоко, сир. У нас корова вже, ну, ми з чоловіком тримаємо корову 7 років. І до цього ми, допоки не купили отакий от бочечку таку, ми били і в банці масло, і в міксером збивали. Міксер поки не згорів, то збивала. Але міксером в тому діло, що не зб'єш більше двох баночок, бо більше трьох ну, три баночки півлітрові збиваєш, то дуже велике навантаження на міксер. І тоді знайшли в інтернеті таку маслобойку. Ну, ми пробували літру збивати в ній, то літри це для неї мало. Треба збивати 1,5 літри. Ну, самий оптимальний варіант для неї 1,5 літри. Бо коли ти збиваєш, коли вже сироватка відходить, маслянка, то вона не виплюскується з 1,5 літри. Я думаю, що їй влізлося б 2 літри сметани, але вона би виплюскувалася і було б, ну, грязно. Не було би комфортно збивати. А коли скидаєш сюди літру сметани, то тут лопасті отакі, і вони не достають сметану, вони її не перевертають, воно не збивається. А так то 1,5 літри саме хорошо нею збивати. Зараз я вам покажу, скільки цей процес займає. Тут в мене є домашня сметана, 3 баночки. І зараз я засічу, скільки буде, ну, не знаю, скільки ми збивали, то кожен раз по-різному. Не знаю, чого залежить від сметани чи від пори року, коли збирається сметана, але ну, зараз сьогодні я засічу і скажу, скільки по часу в мене за це все зайняло. Закидаємо 1,5 літри сметани сюди.
Засипала я сюди сметанку три цих, закриваємо. Така кришка. Закладаємо сюди отак от. І починаю я так збивати. Зараз я засічу час і скільки в мене по часу вийде. І так пройшло 25 хвилин. Відкриваємо, подивимося, що у нас тут робиться. Ось така вже почало крупинками збиратися. Це зараз ще треба хвилин 10 бити, щоб воно збилося до кучки, щоб маслянка повністю відійшла. І так, на то, щоб збити масло, в мене пішло 30 хвилин. Це вже з тим, що я добивала масло. Вже ось таке от маселко, жовтеньке. Маслянка відійшла. Ось я вам покажу. Так, от зараз його треба звідси перегрузити. Вже зараз я тако пару раз проверну, воно зіб'ється до кучки і буду його легко витягнути і промити. Це буде зараз нашим наступним етапом. Зараз основною треба задачею масло перегрузити в миску і гарно його промити. Відсідити маслянку. Маслянка такий продукт, ну, він цінний продукт, бо на ньому це супер варіант, як печеш блінчики, там, чи цей, чи якісь випічку, чи печиво. Це ж замінник і набагато краще, як сироватка, як Водичка, на водичці блінчики місяць колотять. А так, це класний варіант, коли хочеш щось спекти. Папа у нас, наприклад, любить її пити в холодильник. Після того, як масло зроблю, в холодильник, і він собі ввечері з печивом чи з булочкою любить пити. Зараз я його вигружу. Інколи прилипає, бо в кімнаті кімнатної температури. Дехто ляє воду холодну, льодяну, щоб воно краще трималося кучки. Заливаю маслобойку, бачила в інтернеті. Але я щось не знаю, коли збивали міксером, пробувала збивати, то ляли і пряжене молоко кип'ятили, і воду пробувала, доливала, бо погано збивалося. А оце маслобойкою, що ручною, що ми купили, то ніколи не було таких проблем. Бувало тільки, що довше гралися, а інколи швидко збивалося, але в основному, що ну, хорошо збивалося. Зараз я масло зберу до кубки. Все, чистенько. Маслобойка вже, зараз я її тільки помию і все. І вже буде чекати свої роботи. Зараз я масло до кучки зберу, а маслянку відділяю у баночку. Масло жовтеньке, гарне. Воно ще, ну, таке воно липке, м'ягеньке, як пластилин. Але зараз я холодною водою його буду промивати пару разів, і воно буде вже збиватися кучки, такої тверденьке буде. І я зразу в холодильник, в коробочки в холодильник, зараз я маслянку зляю. І вже буде маслянка мені на пиріжки там чи блінчики, на щось буде. Якщо папа не захоче пити. Вона, бачите, з кусочками масла, бо не все масло збереш. Зараз ще буду трошки виганяти маслянку з масла. Таку трошки підминаємо, підминаємо. Вона ще буде трошечки виходити, бачите? Але це не прирівняти магазинному маслу, не прирівняти тим дорогим маслам, які продаються. І запах інший, і смак інший. Ну, це натуральний продукт. І по часові, ну, це єдине, що треба сметана домашня. Не знаю, з покупної ніколи не робили. Не пробували, бо, слава Богу, домашнє є своє все. То такий варіант. Нема масла в холодильнику, є сметана. 25 хвилин роботи і є масло.
Все, зараз я заляю йому водичкою, гарно його промити від маслянки. Вимиваємо гарно і робимо колобочок і формуємо в холодна, прям водичка холодна, з-під крана. Вимиваємо його гарно. Бачите, воно не розлазиться, воно тримається кучки, бо водичка його скріплює. І воно вже, бачите, не таке м'яке, а воно вже робиться тверденьке. Зараз я швиденько змию руки і буду це все робити руками, бо руками краще його вимиєш, ніж ложкою. Зараз я руками бистренько, бистренько його вимию. Воду цю вже, що миємо, вже я виливаю, нікуди не. Бо вона не кип'ячена, нічого, холодна вода. Не хочу ні собакам, нікому. Хочеться з масла, все, дивіться, воно вже тверденьке робиться отаке. Зараз я ще раз його промию і буду вже виганяти водичку. Все, зараз я ще раз заливаю водичкою холодною. І все, на цьому, побачите, зараз водичка буде набагато, набагато буде чистіше. Бачите вже, яка вода від масла. Вже чистенька водичка. Зараз ще раз я його помию. І все. Все. Водичка чистенька, масло промите гарне, вимите. І зараз тільки формуємо і ставимо в коробочку і в холодильник. І буквально година в холодильнику, і все, і масло буде готове до вживання. Домашнє смачне масло. Так от проминаю, проминаю його. Ну, зараз водичка лишня йде, дивіться, бачите, коли стискаєш, водичка уходить. Отак. Буде гарненьке домашнє масло. На випічку, на бутерброди. Буде краса. Отак. Такий от колобочок. Все, дивіться, яке гарне, гарне масло. Все, формуємо під коробочку. Його можна і будь-як, і на мисочку можна, і в масленицю можна, але мені так зручніше, я собі в коробочку поставила його зараз гарненько, запакувала і в холодильник, і все. І готове маселко. Все гарно.
І маститься воно дуже добре, бо того, що жирне. Все, ось така коробочка виходить. Ось таке от масло. Така коробочка виходить з 1,5 літри сметани. Все готово. Пробуйте, робіть, не бійтесь, смачно. Не завжди все виходить, але пробувати треба і робити треба, і експериментувати треба. Але в кого є можливість домашня сметана, не пожалкуєте. Пробуйте, робіть. І робила міксером, міксером теж виходило і все добре. Не обов'язково мати маслобойку. Всім смачного!
Всім щиро дякуємо за перегляди і не забудьте підписатись на наш канал.